Фармадол. Забудь про головний біль.
20 листопада розпочинається 26-та місячна доба. Місяць в знаку Терезів. Символ дня – жаба. Це один із найбільш критичних днів місяця. Людям властиво марно витрачати енергію на порожні балачки. Високий ризик сварок. В цей день краще відпочивати та не розпочинати нових справ. Всі справи, що потребують значних зусиль, краще відкласти на потім. В 26-й місячний день народжуються люди, які вміють зберігати секрети і дотримуватися обіцяного. Зазвичай вони ведуть доволі аскетичний спосіб життя. 20 листопада народився чинний президент США Джо Байден та заслужений артист України, засновник гурту «Дзідзьо» Михайло Хома. А далі детальний прогноз для усіх знаків зодіаку. Овен. Дозвольте собі скинути напругу минулого тижня та повеселитись. Телець. Сьогодні ви можете стати чудовим мотиватором для когось зі своїх близьких. Близнюки. Займіться спортом, вам необхідні фізичні навантаження, але не захоплюйтеся занадто. Рак. У вас може прокинутися бажання пуститися берега, дозволити собі чимало різних надмірностей. Головне вчасно зупинитися. Лев. Використайте вільний час з користю, будьте винахідливими, і вам все вдасться. Діва. Допомога іншим принесе вам не лише користь, але й задоволення. Терези. Прислухайтесь до себе, внутрішній голос підкаже, куди краще сьогодні спрямувати енергію. Скорпіон. Обмежте своє коло спілкування. Можливо, хтось вам може зашкодити своєю заздрістю. Стрілець. Якщо ви давно відкладали на потім якусь приємну справу, саме час нею зайнятися. Козоріг. Вірте в себе та робіть усе можливе, аби досягнути бажаного. Водолій. Для вас зірки сьогодні підготували приємну несподіванку. Риби. Сьогодні краще зайнятись домашніми справами та обмежити контакти з іншими людьми.
Привіт! Я Валентина Хамайко. Ми з вами. Ми поруч. Інформуємо, розважаємо і традиційно готуємо. Дивіться сніданок з 1+1 щодня у будні з 7 до 10, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.